Я вітаю вас, друзі, миру вам та добра. За дві хвилини до того, як почав знімати це відео, у нас вимкнули світло. Тому, вибачайте, освітлення буде природнє, я думаю, його буде достатньо. Я продовжую цикл відео про те, як виглядає, що є в моїй майстерні. Розповідаю це з однією лише ціллю – підняти загальний показник якості по сервісу риболовних котушок, по обслуговуванню, тюнінгу та їх ремонту. Тому сьогодні розповім вам трошечки про вимірювальне обладнання. Про це буде повний такий детальний огляд, відеоролик, який вийде пізніше. Сьогодні розповім про такі моменти, як спеціальний інструмент для обслуговування котушок, який ви, в принципі, ніде не знайдете. Його можна або виготовити власноруч, або там, наприклад, замовити у когось типу мене, або, ну, все, або закінчилося. Є дуже багато спеціального інструменту, ключі для Daiwa, ключі для Shimano, але який є в продажу, його можна просто придбати і питань ніяких, в принципі, не буде. Це така загальнодоступна інформація, вона є. Я вам розповім про те, чого немає. Це будуть три позиції, як виміряти осьові люфти головної пари, як зібрати правильно захист Daiwa Maxilt над обгонною муфтою, тобто виставити, центрувати барабан в картриджі, до якого магніт приклеєний, як вірно встановлювати підшипники, щоб не пошкоджувати їх екрани. Всі ці три моменти дуже часто відображають якість обслуговування і дуже часто головні пари у нас перетягнуті. Дуже часто шоргають дайвовські котушки, тому що нормально центрувати барабан в картриджі ми не можемо. Хтось вставляє спічки туди, потім ці всі спічки попадають, їх часточки потрапляють в обгонну муфту, хтось викруткою вставляє підшипник кудись. Такі штуки можуть бути різних розмірів, це я просто для прикладу взяв конкретний. Там, наприклад, підшипники в кноп будемо ставити, покажу, як це робиться за допомогою, ну, можна сказати, копієчного інструменту, який ніколи не пошкодить той самий підшипник. Ну що ж, друзі, в цьому та наступних відео я буду показувати вам багато різного вимірювального обладнання від фірми Mitutoyo. За роки, за багаточисленні роки Роботи з різним вимірювальним обладнанням я прийшов до того, що є аналоги Mitutoyo, а Mitutoyo не є аналогом ні для кого. Він вище на голову від всіх фірм, які випускають вимірювальне обладнання. Все те, що я вам тільки що сказав словами, друзі, простіше показати за допомогою картинки. Я сьогодні буду розповідати про вимірювання люфтів головної пари осьових, і для цього буду користуватися, звичайно, індикаторами. Вони всі від компанії Mitutoyo. З приводу питань реклама, не реклама, я думаю, можете і загуглити, але я зараз вам покажу, що це дійсно найкращий в світі виробник вимірювального обладнання. І це не реклама, це можливість підвищити якість і моєї, в тому числі, роботи. Дуже багато різного обладнання в мене від цієї компанії. В окремому відео покажу, як і що використовувати для того, щоб мати повне розуміння про люфти в котушці. А на даний момент вибрав ось такий доволі великий для точного тесту калібр від компанії Mitutoyo. Mitutoyo, який зроблений був в Японії, довжина якого при температурі двадцять градусів Цельсія рівно сімдесят п'ять міліметрів. Тобто, коли ми використовуємо найкращий в світі вимірювальний пристрій, беремо калібр, який допомагає нам контролювати точність роботи нашого пристрою, калібрувати його, то ми бачимо, що ідеальна робота у нашого, наприклад, штангенциркуля. Якщо ви візьмете будь-який інший вимірювальний пристрій, то часто будуть питання. Ці інструменти завоювали славу в усьому світі, тому, як завжди, на AliExpress з'явилося дуже багато підробок. І от саме для того, щоб перевірити, у вас в руках підробка чи ні, потрібні кінцеві міри, калібри різних форм та розмірів. От в даному випадку я знаю, що тут в мене позолочені контакти, що на упаковці написано Made in Japan, дуже багато різних таких тонкощів, які дають розуміння, що це оригінальний інструмент. Але основ, основою є ось такий калібр, який нам показує, що дійсно інструмент показує нам точний розмір. Так, от і розібралися, чому в моєму відео буде тільки інструмент від компанії Mitutoyo. Слухайте уважно, все, що я вам зараз розповідаю, безкоштовно вам ніхто не подарує, не передасть. Для того, щоб виміряти осьовий люфт головної пари котушки Shimano, Та котушки Daiwa треба, по-перше, індикатор. Точність вимірювання індикаторів різна, вам буде достатньо індикатора з точністю до сотки. Справжнім фанатам своєї справи потрібні індикатори ще точніше, з точністю до мікрона. Це я так. Уже хизуюся трошки. Індикаторів у мене насправді дуже-дуже багато різних, є мікронні і електронні, і хотів сказати, що всі вони відрізняються по своєму типу, по своїх розмірах, і для вимірювання осьових люфтів головної пари вам потрібно придбати індикатор з жалом, яке ходить по осі. З точністю до сотки. Цього більшості буде достатньо. Якщо ми візьмемо котушку Shimano, у нас тут метрична різьба, тому нам потрібен ось цей перехідничок, щоб установити індикатор. Для котушки Daiwa там у нас дюймова різьба, там потрібен інший перехідник. Ми бачимо, що у вісі головної шестерні у нас отвір, тому щоб жало не провалювалося в цей отвір і не збивало вам показання, ми вставляємо в цей отвір ось таку заглушечку і вкручуємо вже потім. Так, в камеру дивлюся, щоб вам було видно, а самому трошки не дуже зручно це все робити. Вкручуємо перехідничок. Тепер в цей перехідничок ми можемо зафіксувати наш індикатор, підтягти оп, гвинтик. Це версія найдешевша для виробництва на продаж. Так, можна зробити з іншими елементами фіксування, з більш цікавими та приємними та гарними. І тепер просто легесенько рухаємо нашу ручку від котушки. І ми бачимо, що в моїй котушці осьовий люфт головної пари аж вісім. Аж вісім соток, о Боже, для багатьох. Але я вам скажу, що після того, як ви навчитеся вимірювати осьовий люфт головної шестерні, вам треба чітко зрозуміти, що мінімальний осьовий люфт головної пари в самому точному виконанні корпуса котушки, деталей котушки може бути п'ять соток. Менше не може бути, тому що ви у свого клієнта украдете час плавної та тихої роботи механізму котушки. Під навантаженнями в будь-якому випадку деталі будуть мати певне биття. І має бути певний запас по цьому люфту, щоб деталі розходилися без пошкоджень. п'ять соток – це мінімум. Це те, що вам треба знати як отче наш, хто християнин. Далі.
Взагалі, тема більш обширна, я про неї розповім більш точно в іншому відео. Там багато інформації про те, як виміряти посадкові місця, точно знати їх розмір, про те, наскільки вони відрізняються від необхідної точності посадки підшипника, а це шостий-сьомий квалітет, в посадкове місце, а там у нас зовсім інша точність. І як, знаючи вже все це, точно налаштувати осьовий люфт вашої котушки. У компанії Daiwa трошки по-інакшому. У нас є вісь шестерні, в яку буде жало нашого індикатора упиратися, і сюди не потрібні ніякі заглушки. Оп, роблю все на камеру, тому, можливо, якісь рухи мої незграбні. Шукаємо нуль. Такі е, перехіднички для звітів у Фейсбуці, в Ютубі налаштовуються гарненько, все виставляється красивенько, щоб отак все воно було під нулик. Колись багато років і я це робив, але зараз вже мені ця реклама не потрібна. Так, просто пояснюю для тих, хто буде користуватися суть цієї роботи. Тут люфт, люфт осьовий головної шестерні трошки більший, дев'ять майже соточок, так? Багато людей напишуть, що страшні люфти. Але, друзі, тут прослаблення посадкових місць під підшипники, тому ці люфти дають довший час нормальної, плавної та тихої роботи механізма котушки. Мінімум п'ять соток. Вимірюється за допомогою осьовий люфт головної пари індикатора і перехідників. Якщо не, не в змозі виготовити самі, звертайтеся. Після виходу попереднього відео познайомився з багатьма людьми, які бажають стати майстрами, фахівцями в своїй справі. І мені дуже приємно, що мій досвід засвоюється та буде отримувати життя на ринку обслуговування риболовних котушок. Йдемо далі. Далі у нас ось ця тема з дайвовськими котушками, які багато хто парафінив, тому що не мог, не міг в них розібратися. Як установити барабан всередину картриджа, до якого прикріплений магніт, який тягне то в одну, то в іншу сторону цей барабан. Все дуже просто. Треба просто ось такий ключик мати. Знову ж таки, можна замовити, якщо не в змозі зробити самі. Як це все працює, зараз покажу. Так, ось наш балістик вже трошки розібраний, ось наш картридж. Отут знизу приклеєний магніт, дуже потужний. І коли люди збирають оці гвинтики, затягують, збирають котушку вже докупи, то після збірки дуже часто барабан стоїть не в центрі. І при обертанні Ручкою котушка має тягший хід, перве, певне шоргання, тому що з однієї із сторін цей барабан просто тре об картридж. Про цю проблему я вже багато років назад розповідав, коли розповідав про феромагнітки. Оригінальні феромагнітки від Daiwa ді ес о Daiwa Special Oil триста шість та триста вісім для картриджів для, та для роликів можна придбати також у мене. Офіційна Daiwa. Японці українців підтримують. Так. Для того, щоб нормально зібрати цей вузол, щоб нічого не залишилося всередині обгонної муфти, тому що майстри-початківці чи люди, які обслуговують ці котушки, вставляють сюди по периметру кілька спічок, потім все затягують, потім витягують ті спічки. Треба мати ось такий ключик, який виготовляється чітко в розмір і заповнює своїм тілом повністю простір між барабаном та картриджем. І таким чином центрує цей барабан. І як ви можете бачити, у нас з'явилася легкість ходу, нічого не шоргає, працює все м'яко та плавно. Бачите як? Стоїть чітко по центру. Коли буде установлений сюди ротор, він ще трошечки своєю посадкою, шийкою своєю центрує барабан. Є люфт у піньйона і трошки здається, що більше притягнутий барабан до однієї сторони, це саме через те, що підшипники гуляють в своїх посадкових місцях. Але бачите, хід легкий став і нічого не шоргає. Вставивши сюди ротор, це я тільки розбираю котушку, поставивши гаєчку, ми отримаємо легесенький, рівнесенький хід котушки. Ось за допомогою такого елементарного ключа, просто в розмір виготовленого з установкою захисту Daiwa Maxilt над обгонною муфтою, ніяких питань у вас більше ніколи в житті не буде. Все просто та точно. Так, з цим питань дуже багато. Але з установкою підшипників в посадкові місця, коли пошкоджують екрани захисні підшипників, питань ще більше. Дивіться.
Дуже часто шиплять підшипники в кнобах. Дуже часто туди дуже дешеві їх ставлять, але якщо стоять там гарні рідні підшипники і після обслуговування ви забрали котушку, а воно гучно почало працювати, значить, або перетягли підшипники, або просто пошкодили їх. Нічого собі фіксатор. Розбираю кноп, щоб зараз вам продемонструвати, для чого цей загадковий інструмент. Коли людина збирає кноп навпаки, туди у нас потрапляє шайба регулювання, так, хоп, попала, лягла. І треба установити підшипник. Як ви думаєте, чим користується більшість людей? Нічого нового, пінцет, викрутка. Попадеш посерединці зовнішньої, боже, вилетіло слово з голови, га? Внутрішня обойма, це наслідки ковіду, <laughs> не дивуйтеся, ви пошкодите оцей екран. І підшипник почне гучно працювати. Для того, щоб цього не сталося, треба використовувати ось такий інструмент, який має зовнішній та внутрішній розмір, якраз чітко по посадці підшипника. Він упирається в зовнішню та внутрішню обойму підшипника і ніяким чином не тисне на сам екран підшипника. Ось за допомогою цього інструмента можна вірно установити, ну, в даному випадку він виготовлений під розмір ось цих підшипників. Підшипники по, наприклад, ось ці підшипники по дайвовським котушкам. Сюди буде іншого розміру такий самий ключик, розумієте? Таких ключиків, ну, трошки є, але суть в тому, що вони додають до якості вашого сервісу по обслуговуванню, ремонту та тюнінгу котушок, розумієте? Все дуже просто, зручно, за секунди. Ти хоп, поставив, притиснув і вже закручуєш туди гвинтик. І так, друзі, підсумуємо три ось такі нескладні речі, які мають бути в майстерні кожної людини, яка займається обслуговуванням котушок. Ну, в майстерні кожного майстра, я думаю, щось на зразок цих ключів вже є. Дякую вам за увагу. Беріть і користуйтеся, підвищуйте рівень тих послуг, які ви надаєте іншим людям. Миру вам та добра!